Да, добре, тоді пропоную розпочати нашу роботу. Засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. На порядок денний винесено у нас сім запитань. Починаю роз... Пропоную розпочати з першого питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства з міської територіальної громади на двадцять п'яте — двадцять шосте роки. Доповідає Валерій Голосняк.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонуються такі зміни. Стосуються вони одного розділу на сьогодні – ремонт та утримання доріг. Зразу зауважу, що додаткових коштів ніде виділятися не буде, це йде перерозподіл. Зменшити <coughs> пункт дев'ять рем-, поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом, зменшуємо на один мільйон сто тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири гривни. Ця сума перейде по дев'яти, по восьми дорогам, які коригуються в зв'язку з виконанням робіт і підписанням актів виконаних робіт. Якщо є питання, я можу назвати ці вулиці, там зб-, збільшуються суми від ста до ста сімдесяти тисяч на вісім доріг. Крім того, <coughs> пункт сорок один, експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Зміїв-Мохнач С двісті одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять збільшуємо на два з половиною мільйона дотацію. Тобто загальна сума буде ста-, становити шість мільйонів п'ятсот тисяч. Це те, що касається змін в, в, в розділі. І цей же розділ доповнюємо пунктом сорок два поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах струменевим методом вулиця Серпнева. Тобто додавала ще одна вулиця. сто вісім тисяч. Такі доповнення зміни в нас до програми на сьогодні.
А Тарановське шосе в переліку є?
Ну, вони ж були, робились уже. Це ж я вам зачитую те, що там, де міняється.
Ну, тут диспансера я маю в виду.
Ні, ні, це ж не наша дорога.
Ну як це?
Ну, в межах міста.
А от що ж? В межах міста.
В, в межах міста наша. Так, це взагалі дорога Зміїв-Таранівка. Д П «Дороги Харківщини». Державне підприємство «Дороги Харківщини». На балансі. Поки про неї питання не стоїть в зв'язку з тим, що в них відсутнє фінансування. На сьогоднішній день вирішили питання, питання фінансування дороги Зміїв-Мохнач. І там ще буде дорога Зміїв-Чемужівка, Архипівка.
Де у нас межа міста чи по Таранівському шосе? Де вона?
М?
Де межа міста по Таранівському шосе?
Ну, поки немає тут її. Ну, робилась вона вже дорога цим методом в прошлому році.
А де не зроблено?
Засипалась.
А?
Де не зроблено, розкажіть.
До тубдиспансера це точно не наша дорога.
До тубдиспансера не наша, це вже з- поза межами міста Зміїв.
Та от, е, починаючи з кінця мікрорайону і далі до тубдиспансера.
Ні, то не наша дорога вже. У нас межі міста.
Де черта міста, ви можете сказати? По Таранівському?
Ну я не земельщик, а я вам скажу, черта міста по тій дорозі закінчується поворотом на е, бивший доротдел.
Ні, ні, ні.
Ну от ні-ні-ні, ну давайте будемо спорити.
Владимир Анатолійович, ми додатково, ми додатково з Кухтіним це питання з
То ви давно не їздили по неї.
Це треба з Кухтіним дивитися, межі міста дивитися, я не можу так сказати.
вами ознайомимося.
Ну тоді хотіли, то що перемичку зробили між дорогами, ну так же його і не узаконили.
А його ж до мене довели, в межі міста не ввели.
До ума не довели, і так же ж і кольцевий автобус не пустили, тому що воно, ну, воно не по...
Виходило за межі міста.
Ну де ми можемо знати, де черта города по
Да, виходило за межі міста.
Ну як розробимо
Таранівському?
До мене, до мене зайдете, ми Кухтіна
план.
Хорошо, да.
Як розробимо план,
визовемо, і він вам розкаже, де черта міста.
Просторовий план.
просторовий план, да, міста Зміїва.
Возьмемо Грищука.
То вона була на повороті до тубдиспансера, стояла вивіска, що Зміїв починається.
Ніколи. Знак стояв Зміїв за доротделом сразу, буквально п'ятдесят метрів.
Це в шістдесятих роках двадцятого століття.
Зміїв на білому фоні. Ну, шістдесятих, сімдесятих.
Та ні, ну там Зміївський совхоз був знак.
Давайте по суті питання.
Да. У кого є з- запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Друге питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки К П Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства, затвердженої рішенням це яке сесії у нас?
сімдесят шосте.
сімдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року.
Доброго дня, шановні головуючі, присутні. К П «Зміївське В Ж К Г» на виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Зміївське В Ж К Г» згідно річного плану на двадцять п'ятий рік та вирішення питання щодо проведення заходів до підготовки об'єктів до опалювального сезону двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Просимо вас надати фінансову підтримку в сумі один мільйон чотириста гривень на підготовку об'єкта до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської будівлі за адресою м, Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Гагаріна, п'ятнадцять, зараз Лиманська, тобто колишній готель. Ну, самі бачили, в якому стані там покрівля, тому коментувати з цього питання вважаю, що послуги з управління побутовими відходами, перевезення, вивезення змішаних побутових відходів для благоустрою місць загального користування дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. Це ті, що ми, е, один біотуалет встановлений і буде ще додатково встановлений на міському пляжі для подальшого його обслуговування, вивезення, ну, відходів. І придбання протипожежних, е, вірні, підготовка об'єкту до опалювального сезону, поточний ремонт віконних укосів будівлі е, Чугуївський район, міст, е, міста Зміїв, вулиця Бутівська, п'ять, в сумі тридцять чотири тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень. Е, Це перерозподіл м, тих виділених коштів. Е, Вікна те, що ми замінили, дванадцять вікон. Зараз робимо, е, ну, зроблено укоси на вікна.
Запитання. Якщо.
У кого є запитання?
А по цвинтарю можна запитання?
По чому?
Цвинтарю.
По цвинтарю якому центральному?
Да.
Так, задавайте.
То, що раніше люди, як що прибирали могили, значить, і сміття ложили, ну, вони знали, куди ложити, вдоль дороги ото центральної.
Так.
А тепер там, е, кажуть, висить табличка, що заборонено швиряти сміття, баки десь стоять. Ну, кажуть, що баки дуже далеко і їх мало, не хватить на сміття, то, що збирається.
Ну, відповідаю на ваше питання, тут якраз місцеве ЗМІ, яке активно намагається там ісказити ту інформацію, яка насправді є. Е, ну, скажу так, якби люди викидували сміття в баки і вивозили з баків би це сміття, то було б набагато краще. Але люди викидують сміття, де їм сподобається і де їм, ну, де вони вважають за потрібне. Для чого ми встановили знаки? Дуже багато надходить скарг, що сміття, кучі сміття на центральній алеї або на кладовищі створюють біля могил людей. Розумієте? Центральна алея не дозволяє, щоб на ній лежали, ну, там немає спеціалізованого місця, воно не передбачене. Ну, так створено, життям було створено, свого часу кладовище ж не було відповідних документів на нього, і хто як хотів, так і ховав своїх близьких та родичів. Тому люди намагаються викидувати сміття, і якраз це сміття викидують на могили, не біля могил, навіть на могили іншим особам. Ну, скажіть, будь ласка, ви якби родич прийшли туди на могилу, ну, ви ж ходите туди, ви бачите, ну, якби на вашу могилу ви прийшли так одного дня, а на могилу ваших близьких родичів була велика купа сміття, хтось наклав, тому що йому так, ну, ну, йому так удобно. А баки і місця для викиду сміття знаходяться там, ну, тридцять-сорок метрів. Люди приходять туди, на ці могилки, ну, один, два, ну, максимум три-чотири рази там в рік, так чи ні? І прийти, вирвати бур'ян, зібрати його в мішок, винести до смітника, ну це не становить ніякої проблеми. Це не кирпичі носити, це не великий, ну, не, не пісок, не щебенку там тягати. Це бур'ян, який дуже легкий, його дуже зручно доносити. Але люди цього не хочуть, вони так привикли, розумієте? І надо, за допомогою вас треба проводити відповідну роботу з людьми, щоб вони цього не робили. Кладовище, ну, це місце для поховань, а не для сміття. Розумієте? Сміття.
Ні, ну щоб було не одне місце, то саме баки, не в одному, а...
Чотири...
Так там не в одном, там по периметру везде стоят баки.
Там е, вам Лариса Миколаївна розкаже, вона їздила, перераховувала, там вона підтримує цю. Там дуже багато баків, але люди в баки, ви чуєте, що я вам кажу?
Та я спілкуюсь з виборцями, а не з Ларисою Ніколаївною.
Вони, люди в баки не виносять, да ви ж туди ходите. Люди в баки не виносять, не кидають в баки. Люди кидають, де їм заманеться. От з цього питання проблема, розумієте?
Там біля каждого выхода есть бак.
І друге питання. А ви ставите питання перед міською радою, що на, ц- на центральному цвинтарі вже місця немає.
Для поховання. Ви ж,
Дивіться, є закон України про поховання. Для того, щоб ми відповідно провели всі цвинтарі до ладу, нам потрібно їх узаконити, їхнє існування. Ви це теж розумієте. Ми не можемо працювати, скажімо так, з позиції яких-то законодавчих або там до людей, як-то, ну, відношення щодо поховання, як ви говорите, тому що місць нема. Для цього треба упорядочити згідно законодавства, привести до ладу ці всі цвинтарі. Замостянське кладовище та всі кладовища на території громади.
А це сформувати ділянки, відвести місця для поховання, вони повинні бути відведені.
ні, ну ви згодні, що вже місць, місць немає для поховання в центральному.
Е, в Харкові місце для поховання коштує сорок тисяч, приблизно так, ну, так люди говорять.
вісімнадцять тисяч викопати яму.
До нас привозять з Харкова, хоронять е, без документів, без дозволу, хто заманеться. У нас сьогодні, ну, дійсно, місцеві мешканці вже не зможуть скоро хо-, ну, проводити за поховання на своїй території, у себе в містах, ну, в селах і так далі. Тому що там дорого, везуть сюди. А це питання не відрегульоване, його потрібно, і чим швидше ми це зробимо, тим буде краще. Звісно, буде дуже багато запитань буде. Будуть люди, е, ну, недовольства буде багато, ви розумієте, е, от приходиш зараз на кладовище, ви ж, ну, попитайте, хто там в других селах, там, населених пунктах. Ну, сьогодні прийшов на кладовище, там родичі похоронені, нічого не було. Через неділю приходять, навіть не розуміють, кого похоронили, і по двадцять метрів оградки ставлять огорожі. Ну, далі що?
А хто дає дозвіл на риття могил? От раніше була людина там, ото, директор кладовища.
Ну, я...
Знову, зн-,
ну законна вона була, ця людина тоді?
Законно була.
Яким чином узгоджено це було?
Зарплату получала.
Отримувала заробітну плату?
Д- да, з міської ради.
За що? Ну, якщо у нас не, нема місць для поховання, як вона могла б отримати заробітну плату?
Ну це було це.
Значить, вона була оформлена якась.
Ні, ні, ні. В міській раді була то саме.
Владимир Анатолійович, не може такого бути, тому що немає відведених місць для поховання, а тому не закріплена ні за ким ця територія і не визначена кладовище.
Була. Говорить Костенко, то саме, що займається цим. У нього зять був директором, це саме, і ми ще на міській раді утверждали, а потім цю посаду закрили.
Директором кладовища?
Да, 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 да.
А що це було? Комунальне підприємство?
Ну, я не знаю, як було, ну, відповідальні.
Він був не директором, він був відповідальним там за благоустрій, да, там це.
ну, в, на, це, да.
Ну, ось він же ж за благоустрій був, а не саме за кладовище.
Да.
Да, в рамках міста це було там таке проведено.
Ні, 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 там. Да.
Але, ну, щоб вирішити це питання, яке ви задаєте люд-, людям зараз, ну, нам терміново потрібно провести законодавство, ну, то есть, на це питання.
А до кого звертатися, от щоб могилу вирили? Ось і сталася то саме, така подія.
Є закон України про поховання. Згідно цього закону прописано так. Е, є територія кладовища. Ця територія кладовища повинна законно бути оформлена. Відповідно, земельна ділянка, правильно вам говорить Сергій Вікторович, земельна ділянка там визначена, визначений директор там і так далі. Людина померла, це процедура, людина померла, близькі родичі звертаються до керівництва про поховання.
Директора кладовища.
Виділяється земельна, якщо немає родинного поховання, то виділяється новий там ну, дільниця для поховання. Але для цього це все повинно бути вірно оформлено. Комунальні служби, не комунальні служби, ті ритуальні організації, які у нас зараз діють на території громади, <clears throat> вони до своїх ну, підприємницьких обов'язків, тому що кведики в них відкриті, вони надають послуги з поховання, продають вам ритуальні там оці всі знаряддя, гроб і так далі. Ну, до цього ще й копають вам могилу. Але для того, щоб це вони робили, вони повинні це питання питати дозволу або заключити договір безпосередньо з міською міською радою, там, або для того, щоб це робити, можна було. Доки в нас не буде питання відрегульовано з питання оформлення земельної ділянки, приведення до порядку, до закону, ми з вами будемо в такому вигляді і знаходитися.
Коли буде врегульовано, у нас теж буде сорок тисяч страшно.
Да, як буде все відрегульовано, значить буде так, кладовище буде таке, як в Безлюдівці. Дивіться, да, все красиво, заїжджаю, все відрегульовано вже.
Буде вже на платній основі, так.
То, то, то теж сорок тисяч у нас.
Надання і ритуальних послуг, і проекту.
Ну, вони ж туди не їдуть, вони беруть і їдуть, там, там гроші треба платити, а сюди де захотіли, приїхали. Від'їхали сімнадцять кілометрів від міста, подивилися, де населений пункт ближче, заїхали,
Давайте переходимо до питань.
Да, добре, Роман Олександрович, зрозуміло.
похоронили.
Роман Александрович, та я тогда хочу спросить, мы сколько денег выделяем на гостиницу? Все выделяем, ремонтируем, ремонтируем. Но как-то я бачу, тут ни конца, ни краю її нема.
Гостиниця? Та я запрошую вас до в, в, як то, відвідати гостиницю і подивитись.
Ну да. Ні, ну там же є орендарі, хай же ж вони теж, може, трошки поучаствують в
А?
Ні, там питання на кришу ми вже ж виділяли, чи це перший
ремонті криші.
Ні,
Там вже
раз?
це в
виділяли,
Ні, це перший
програму, в
по-моєму,
раз. Ні.
програму тільки вносили.
по-моєму,
Ні, ні, ні.
На, на
Програму
програму те, що виділяли гроші.
ремонт даху це перший раз. Ми передбачали, те, що там перекриття треба е, поверхів ремонтувати,
Перший раз. Да, ну,
Там, де тріснули.
там
да, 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 да.
е, ви.
розруха.
Е, Іванович, мабуть, трошки переплутав. Ми в кінці минулого року виділяли кошти на перекриття, не на покрівлю, а на перекриття.
Не на дах.
Це другий, третій поверх, які зруйнувалися. Ви бачили, що запитання.
Які просили.
Їх повернули, тому що на кінці, в кінці року не змогли ми їх, ну, тобто, реалізувати. Ось. І питання перекриття і покрівлі – це різні речі, але е, от виділили на перекриття, а це на покрівлю.
А ви як на ремонт зараз или просто будете двухскатку зробити там?
Це буде капітальний ремонт покрівлі. Капітальний ремонт, там буде це П В Х, там, ну, тобто капітальна покрівля. Ні, там не буде такого скату там.
А коли буде приміщення ремонтуватися? От вхід ви добре зробили, а от другий поверх пенсійного фонду, е, як зайдеш, ну, самі бачите, що там. Чи коридори такі страшні, обшарпані, що люди сидять тільки
Поки не буде зроблено перекриття, яке зруйновано, там, там де потребується, там, де потребується проведення е, таких робіт, що от, другий поверх видалблювали стіни, е, монтували Зв'язували їх металевими пластинами, щоб руйнування далі не було.
вже, вже після перекриття, да?
І з понеділка буде проводитись така штучна робота на третьому поверсі. Про який ремонт ми можемо спілкуватися зараз, якщо там завтра в понеділок будуть проводитись ці роботи, буде все опять знову в пилюці.
Ні, в проєкті, щоб воно було, тому що приходиш туди і коло десяток.
Ну, до опалювального сезону буде зроблений ремонт?
Ну, думаю, що раніше ми це все зробимо.
Добре. У кого ще є питання?
Ну, в першу, в першу чергу покрівлю треба зробити, бо зальє е, ремонт.
Ну да, да.
Ну, я можу там і фотографії присилав, можу відео показати, що коли дощ, особливо страдає, це пенсіонний фонд, четвертий етаж, у них там і комнати заливає, і, ну, то есть буває таке.
Да, це відома проблема.
На слизький є.
І коридор тече, як би.
У кого ще є питання до даного проекту рішення? Став на голосування.
Я голосую.
Одноголосно, дякую. Дякую вам. Третє питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується винести на розгляд е, сесії Зміївської міської ради наступний проект рішення про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. А саме, надати дозвіл на списання матеріальних цінностей з балансу комунального закладу «Соколівський будинок культури» Зміївської міської ради Чугуївського району. Мова йде про трубу металеву шістдесят восьмого року випуску, е, залишкова вартість її шістсот п'ятдесят гривень.
Все.
Вона не, не задіяна ніде, е, розрушена, це, я так розумію, ще з котельні десь.
Угу.
Зрозуміло.
У кого є питання? Немає. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Наступне питання <clears throat> про передачу май...
Ні-ні-ні, підождіть, ну, у нас ще ж не все.
А, ще є.
Да. Надати дозвіл на списання матеріальних цінностей з балансу комунального закладу
Я думав, проблеми ограничились.
Ну так це звучало, да.
початкової мистецької е, школи <clears throat> Бірківська школа мистецтв. Е, мова йде про обігрівач масляний Вертекс вісім тисяч чотирнадцять, також залишкова вартість шістсот п'ятдесят гривень. І ще на <laughs> наступне рішення, це все в одному рішенні. Е, Надати дозвіл на списання матеріальних цінностей з балансу Зміївської міської ради згідно з додатком. В додатку у нас, е, м, зараз я м, пе- перед історією. Е, В вісімнадцятому році в нас розпочалася реконструкція е, центрального парку в місті Зміїв. Е, Було висаджено, е, ну, багато дерев, але деякі з них, е, скільки років, вони не прийнялись. Ви самі, коли ходите через парк, бачите, там сухі є дерева, деякі ми їх вже повидаляли, і кущі ті, що не прийнялися з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого року. Тому е, проведена була інвентаризація, м, е, і е, є пропозиція їх списати.
Ну, досить проблемний ґрунт там у нас в місцевому парку. І приймається м- завжди дуже мало е, різних дерев, насаджень.
Є така.
Це не, не, не невеликі дерева, це самі ті, що в- знову були, ну, молоді дерева висаджені, але
Да. Ну, це ті, які висаджені, да, я ж і кажу, ті, які не прийнялися.
ті, що ми нам Нафтогаз, е, е, Укргазвидобування також надавали як допомогу, деякі з них теж не прийнялися.
Ну, до війни ми ж з вами неодноразово проводили е, суботники там, висаджували ці дерева, і ми ж, ну, депутати, ми розуміємо, да, скільки ми садили, скільки прийнялися.
Мгм.
Всі ж ходимо, бачимо, насамперед є така проблема, що дуже погано приймаються дерева там.
Вони в тіні стоять старих дерев.
Може, хто отруту підсипає, щоб списувати.
Ні.
Ні, вони стоять в тіні старих дерев. Це якби закладувати новий парк, тоді було б все веселіше. Це і в Соколово така проблема, скільки не підсаджувало, воно все не приймається. У кого є питання? Немає. Хто за даний проект рішення? <clears throat> Дякую. Наступне питання про передачу майна з балансу комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на баланс закладів загальної середньої освіти Зміївської міської ради.
Е, Мова йде про м, камери відеонагляду, які були вже е, змонтовано в подвір'ях е, е, наших шкіл, закладів освіти. Е, Всього дванадцять камер та м, е, інжектори, п- інжектори, які забезпечують їхню, їхню роботу.
І обслуговувати теж буде вже відділ освіти,
Відділ освіти.
Відділ освіти,
так? Да?
Так, відділ освіти.
так.
Добре, зрозуміло.
Ну, закріплюємо ми за школами, але ж, ну, відділ освіти цим управляє цим процесом.
Угу. У когось є запитання? Хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію? Одноголосно. П'яте питання <clears throat> про передачу майна з балансу комунального закладу Зміївська публічна бібліотека Зміївської міської ради на баланс комунального закладу Зміївський міський будинок культури Зміївської міської ради.
Мова йде про стелажі двохстворчаті, їх шість штук, е, залишковою вартістю двісті двадцять п'ять гривень.
У кого є запитання?
Нема заперечень.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Наступне питання <clears throat> про передачу майна з балансу комунального закладу Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа імені Сергія Сисоєва, Сисоєва Зміївської міської ради на баланс комунального закладу Зміївська публічна бібліотека Зміївської міської ради.
Шановні депутати, мова йде про частину нежитлового приміщення загальною площею сто шістдесят дев'ять цілих два десятих квадратних метри, розташована на цокольному поверсі двоповерхової будівлі за адресою міста Зміїв, Майдан Соборний, будинок шість, провулок Сизранцева, будинок два. Це приміщення, ну, колишнього «Титаніку», е, де зараз у нас е, хаб ідей там знаходиться. Е, Це приміщення у нас орендувала м, е, Громадська організація «Розвиток Рада» ря- разом, але ми на минулій сесії їм зменшили е, площу, не на сесії, вибачте, на е, засіданні виконкому з- за їх е, заявою зменшили площу приміщення до п'ятнадцяти е, квадратних метрів.
Виконав.
А е, є пропозиція це приміщення надати, е, передати в оперативне управління бібліотечній системі для того, щоб і надалі у нас там хаб ідей е, проходив, щоб було, ну, цільове використання, ну, різні заходи, які більш пов'язані із культурними зак- е, заходами, ніж із спортивними, для того, щоб ми могли ефективно використовувати.
Слушайте, там же ще шахматний же ж клуб же ж. Отам, де був «Титаник».
Там все, все воно з- зберігається, всі ті е, заходи, всі ті організації, які там проводять свої заходи, все це буде збережено, але воно буде як, ефе- більш ефективно використано. Там у нас і ЮНІСЕФ,
Так ми яку частину віддаємо? От заходиш це саме в підвал, праву чи ліву, зліва?
і праву, і ліву. Ну, все оце приміщення, яке колись було
Все.
Ну, щоб воно за цільовим призначенням використовувалося.
«Титаніком».
Для цього саме це зроблено.
Ну, шахматний клуб остається?
Залишається, так.
Залишається.
Ну, все.
Всі, нікого не виселяють.
Залишається. Не хвилюйтесь.
Та ні, ну там заняття з дітьми проходять.
Е, Просто е, змінюється м, е, балансоутримувач із
Все там є.
А, ну ясно.
спортивної школи на бібліотеку. Бібліотека буде балансоутримувачем.
Центральна чи міська? Оце що, у, у, що, що в клубі медиків.
У нас е, бібліотечна система м, одна.
А.
Туди входять всі бібліотеки.
Кої ще є запитання? Зрозуміло все. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. І останнє питання, сьоме, про передачу матеріальних цінностей з балансу управління соціального захисту населення Зміївської міської ради на баланс Зміївської міської ради.
Е, Шановні депутати, мова йде про ноутбук Lenovo дві тисячі сімнадцятого року випуску. Е, Передається із управління соціального зах- за-, е, захисту населення до Зміївської міської ради, а саме буде використовувати відділ кадрів для здійснення первинного персоніфікованого обліку військовозобов'язаних.
Кої є запитання? Зрозуміло все. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякуємо вам. М, Всі питання розглянуто. Всім дякую за роботу.
Дякуємо за роботу. Да.
Завтра на сесію на десяту
О десятій годині всіх чекаємо.
нуль нуль.